Дуже порядний, дуже скромний, вихований хлопчик, гарно вчився, поважав батьків, мав дуже багато друзів. Дали повістку, відправили в Житомир, в навчальний центр, а звідти його відправили під Бахмут, Кремінне. Він дуже хотів ту бригаду, він туди просився. Там був дуже порядний командир до того часу, поки того командира не поранили. 26 січня він не вийшов останній раз на зв'язок.
Наскільки я пам'ятаю і знаю, дали йому повістку, він не відмовлявся, пішов по повістці. Хоча там в нього деякі були, так скажемо, проблеми невеличкі зі здоров'ям, йому сказали, що там піди підлікуйся. Він відмовився, сказав, що я і так можу йти і бити ворога. Веселий, гарний, компанійський, не відмовляв нікому. Дуже багато людей його знало, з ким він працював, звертались до нього. Гарна була людина і, на жаль, війна клята, вона забирає молодих.
Добрим, роботящим, в будь-яку скрутну хвилину завжди допоможе, завжди послухає. Ми з ним від'їздили на роботу разом багато. Ну, що можна сказати, хороша людина. Від нього руки від Бога були, він машини ремонтував.
Дуже щира людина, дуже. Як то кажуть, можна так сказати, що для нас це дуже велика втрата.